Сінельникова Ярослава, дев'ятий А клас. Чи можна вважати прагнення до багатства залежністю? В Євангелії написано: важко багатому увійти в Царство Небесне, оскільки дуже складно подолати залежність. У сучасному світі люди постійно прагнуть до чогось більшого. Можна стверджувати, що мало хто готовий жити в умовах постійних фінансових обмежень. Тому люди женуться за великими цифрами на паперових купюрах. Нині практично нічого не обходиться без грошових витрат. Лікарні, освіта, подорожі, одяг та навіть їжа. Це все коштує грошей. Але це все є нормою до тих пір, поки людина не переходить межі моральних принципів. Тоді це можна вважати вже залежністю. Людині стає мало з кожним днем, місяцем та роком. Це може проявлятися в постійному стресі, переживаннях через фінансові питання, гонитві за грошима. У літературі ми зустрічаємо багато яскравих прикладів моральної деградації героїв через свою залежність від накопичення. Згадаємо всім відомого Скруджа з «Різдвяної пісні у прозі» Чарльза Діккенса. Старий скнара все життя багатів і навіть не помітив, як став залежним від грошей. Але що дало йому багатство? Ні родини, ні друзів. А ось головний герой п'єси Івана Карпенко-Карого «Сто тисяч» Герасим Калитка. Його прагнення до грошей призводить до моральної деградації, адже він готовий заподіяти шкоду іншим, аби досягти своєї мети. Він ілюструє, як жадібність та залежність від грошей можуть зруйнувати людські стосунки. Та врешті-решт Калитка через свою ненаситність втрачає все, що для нього дійсно мало значення – любов, повагу і людяність. Отже, все залежить тільки від людини. Як писав Річард Бах, багатство – це лише інструмент. Воно може допомогти вам створити або зруйнувати. Але воно ніколи не повинно стати вашим богом.